Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні дорослі! Вітаю вас я, ваш вихователь Оксана Павлівна. Сьогодні я вам хочу розповісти дуже цікаву казочку "Зайчик і весна" про пригоду, яка трапилася з маленьким зайчиком навесні. Ось послухайте. Одного погожого весняного дня сидів маленький зайчик і сумно дивився на свій старенький білий кожушок. Ой, горе мені, горе, бідолашному, що мені робити? Сніг розтав, скрізь видно мій білий кожушок. Ой-ой-ой. Ласкаве лагідне сонечко побачило, як сумує зайчик. Воно спустилося, витерло своїм промінчиком йому слізки і сказала: я тобі допоможу, зайчику, я погукаю на допомогу весну. Уважно вислухала весна сонечка і вирушила на допомогу і на пошуки зайчика. Вона йшла, і, і е, зеленіла трава, щебетали пташки, квітнули дерева, усе раділо весні чарівниці. Нещасний зайчик, який сидів на купці сірого снігу під деревом, з жахом побачив, що розтанув останній сніг. Тремтячий зайчик підвів голову і побачив дівчину незвичайної вроди. Ти хто? Злякано спитав зайчик. Я весна. Сонечко розповіло мені про твою біду. Це тобі, тримай, зайчику. Весна простягнула зайчику новенький сірий кожушок. Зайчик одягнув новенький кожушок, сіренький, і дуже, дуже радісний вигукнув: Як, який гарний кожушок! Дякую тобі, весна! Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. І радісний побіг у ліс. А весна помандрувала далі, даруючи усім радість і красу. Ось яка цікава пригода трапилася з ким, дітки? З ким? Так, з зайчиком. А що з ним трапилось, дітки?
Так, чую, в нього був який кожушок старенький? Білий. І сніг танув, і вже його було дуже-дуже видно у лісі. А хто пожалів зайчика? Давайте з вами пригадаємо. Хто йому слізки витер? Так, розумнички, сонечко, наше добре, лагідне сонечко. Побачила, як сумує зайчик, пожаліла його, витерла йому слізки і привела на допомогу кого, діти? Так, розумнички, молодці, чую, всі кажуть, весну чарівницю, красунечку весну. Розумнички, дітки, ось так весна допомогла зайчику. І тепер наш зайчик який? Радісний, радісний зайчик в новенькій, так, сіренькій шубці. Він стрибає радісний, бо його вже ніхто не впіймає, бо його не видно у лісі. Ось, дітки, як добре допомагає веснонька, як вона радує нас усім. І красою в лісі, як зеленіє травичка, розквітають квіти, квітнуть дерева, сонечко дарує нам своє тепло. І подарували вони нам сьогодні таку чудову, красиву казочку. А зараз ми всі вам кажемо до побачення, до нових зустрічей, мої любенькі!